Давайте приготуємо знамениті млинці 3 стакана, ну і 3 яйця. Вбиваємо 3 яйця, додаємо пів ложечки солі. Все це добре перемішуємо, потім додаємо 2 ложечки цукру і знову перемішуємо. І йде перший стакан тепле молоко. Мішаємо, як ви бачите, другий стакан борошно, теж мішаємо, тут важче вже трошки, і третій стакан кип'яток, кип'ячена вода. Все перемішуємо, додаємо 3 столові ложки олії, перемішуємо, я ще додав ваніліну, воно вийшло досить отаке рідке тісто, і заливаємо на сковороду, і тут уже все як положено. Кудись дівся один блинчик, не знаю куди. Отакі вони вийшли, м'якенькі, класні, ну реально класні. Я їх ще змазав трошки згущенкою, щоб вони хорошо заходили. Дуже смачно. Рекомендую, бачив в інтернеті і в принципі згоден, що це смачно.